Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Юрій Сиротюк. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день.
Отже, якщо говорити про роботу «Свободи», зокрема, представників Всеукраїнського об'єднання саме до 5 лютого, поки тривають канікули, наскільки зараз активно дійсно йде політична робота?
Ну, в першу чергу будемо говорити про депутатську роботу, тому що ми є парламентською фракцією, очевидно, ми повинні виконувати ті функції, які покладені на нас як на парламентаріїв. Щодо нашої фракції, то фракція працює практично в усьому складі. Попри канікули, вона знаходиться на своїх робочих місцях. Це пов'язано з тим, що ми тільки вступили в депутатські повноваження, ми дуже довго суспільство чекало фракції націоналістів, тому зараз напрацьовуємо законодавчі ініціативи, базові і профільні, які ми обіцяли перед виборами. Є дуже багато звернень громадян, і ви бачите, що ми і на останній сесії подали близько 30 депутатських запитів і вже сотні депутатських звернень. Ну і є така поточна політична робота. Очевидно, країна знаходиться в складній ситуації. В січні дуже багато дат знакових. Вчора святкували Соборність, по-різному святкували, ніби Соборність України, влада окремо, суспільство з опозицією окремо, але, на жаль, влада забула, що соборність треба, можливо, тільки коли є незалежність. Бо вчора було 95 років четвертого універсалу, про який, ну, на жаль, наша влада не хоче говорити, що соборність можливо лише тоді, коли є незалежність.
Отак ми плавно перейшли до Дня Соборності України. Зокрема, стосовно яких питань і, власне, яких проблем звертаються громадяни до вас, безпосередньо до Всеукраїнського об'єднання «Свобода»?
Ну, громадяни всі живуть в цій країні, в якій живемо ми з вами. Є дуже багато нагальних проблем в цій країні, про які всі знають. Це те, що в нас, наприклад, відсутня судова влада. Ми живемо в країні, де абсолютне свавілля.
Ну, як відсутня? Як, в якому сенсі?
Я от щойно приїхав з суду над батьком і сином Павлюченком, яких нібито звинувачують у вбивстві одного з київських суддів.
Угу. Які ще питання, з яких іще моментів звертаються, які запити ви подаєте?
Люди звертаються з своїх злободенних питань, те, що їх турбує. Комусь не платять заробітні платні, когось образили щодо там якихось інших соціальних виплат. Люди звертаються, чому до нас звертаються? Тому що є параліч виконавчих органів влади. От я, читаючи звернення, які є до мене, я вже підписав сьогодні з десяток звернень.
І вже вони виконані, ці звернення? Вони вже...
Ну, згідно закону про статус народного депутата, є 20 днів відповідних органів влади на відповідь депутата на звернення.
Угу.
Я ще не отримав жодної відповіді будь-якого органу влади на мої звернення.
Але, очевидно, чому люди звертаються до депутатів, це значить, що не працює місцева виконавча влада, це значить, що не працює виконавча влада, Кабінет міністрів і так далі, і так далі, і так далі. Бо в кожній будь-якій нормальній державі світу законодавці, народні депутати, вони займаються законодавчою діяльністю. А через те, що люди до нас звертаються зі своїми злободенними питаннями, це значить, що влада на це не реагує, люди владі виконавчій не довіряють і звертаються до нас. У нас, звісно, як в опозиції є один механізм, це механізм парламентського контролю. Очевидно, я як народний депутат не можу виплатити зарплати чи не можу покарати чиновника, який підпорядковується Азарову щодо невиконання ним конституційних обов'язків, бо всі чиновники живуть на гроші громадян.
В будь-якому випадку опозиція завжди буде критикувати владу.
Але
Насправді, якби свобода була у владі, чи не було б цих самих проблем? Адже ситуація не змінюється, ну, наприклад, от не дивлячись, яка влада, все одно люди не отримують зарплату, все одно ті ж самі проблеми.
функція опозиції насправді не критикувати владу, а функція опозиції опонувати владі, тобто пропонувати якісь свої, на її думку, кращі методи вирішення проблеми. Функція опозиції бути альтернативою владі. Це так, як у спорті. Коли два спортсмена біжать 100-метрівку, вони не критикують один одного, а намагаються, хто перший добіжить. Очевидно, ми бачимо, влада, на те і влада виконавча, що вона має всі ресурси. Не тільки про щось говорити, але щось і робити. Опозиція не має ресурсів виконувати щось. Вона може тільки опонувати, тільки давати альтернативи і тільки бути на стороні народу, щоб захищати її від влади. І, звісно, критикувати, коли це потрібно.
Між собою опозиція може об'єднатися?
Опозиція діє об'єднано, узгоджено, це засвідчила перша сесія Верховної Ради України. Напевно, що ніколи не було так, щоб опозиція настільки злагоджено працювала в стінах Верховної Ради України.
Тому що насправді, як зазначив ваш лідер «Свободи», все-таки об'єднуватися ви не будете з «Батьківщиною».
Ми, коли говоримо, ви запитали, чи може опозиція об'єднатися. Очевидно, коли ми, ну, а чи може три сім'ї, які живуть окремо, об'єднатися в одну? Напевно, що ні.
Наскільки,
Опозиція об'єдналася для того, щоб виконати свої базові необхідні умови. Опозиція об'єдналася в боротьбі з режимом Януковича. І УДАР, і ми, і Батьківщина вважає неприйнятним існування режиму Януковича, вважає, що його потрібно усунути, наслідки його правління подолати. А от і опозиція, всі опозиційні фракції вважають, що Україна має бути незалежною, соборною, самостійною, соціальною, правовою державою. А от вже яким чином є розбіжності в нюансах, ми різно ідеологічні сили.
в чому саме ви не сходитеся з «Батьківщиною», зокрема, да? Якщо не говорити і, ну, там, про удар також?
Я би хотів би сказати про загальноєвропейську практику. В будь-якій країні світу опозиційні сили об'єднуються, коли там війна, хтось напав, всі об'єдналися. Але в парламенті існує таке поняття, як коаліції. Не можна об'єднати їжака з гадюкою, Тому що є різні ідеологічні політичні сили. Удар є ліберальною класичною політичною силою, Удар є класичною ліберальною політичною силою, Батьківщина є класичною соціал-демократичною політичною силою, ми є класичною націоналістичною політичною силою.
І хто тут їжак, хто гадюка, цікаво.
Перед виборами була дискусія, щоб всі йшли одним шляхом. Ми казали, що більший успіх буде тоді, коли підемо трьома колонами, візьмемо більше голосів. Результат виборів показав, що прийшли трьома колонами, показали більше голосів. Тут не важливо, щоб ми всі об'єдналися в одне. Такого в світі немає. Нема в світі.
Але чи досягнете ви того, що ви хочете, да? От, там, зробити, досягти імпічменту
Очевидно, ми досягаємо того, що ми хочемо. Є злагоджена дія, є злагодження, звичайно. А що заважає трьом фракціям? От дивіться,
трьом. Але якщо ви не об'єднаєтеся, то, можливо, батьківщині це буде нецікаво.
ми по-різному говоримо про об'єднання. Ми говоримо, зараз я говорю про об'єднання зусиль, про об'єднання дій, про якісь спільні коаліційні дії. Ви, напевно, що говорите, що треба, щоб всі ріки зіллялися в одне море. Це наслідок совєтської окупації, коли була одна партія, один вождь і так далі, і так далі. Суспільство різне, воно полярне. Декілька сімей, які будують, наприклад, якусь толоку роблять, вони ж не одружаться один з одним. Тобто ми все одно залишаємося самі собою.
В чому сходитеся? В яких напрямках все-таки з опозиційним?
Я вже сказав, у нас є спільне неприйняття існуючого режиму, і у нас є спільне загальне бачення незалежно подальшого розвитку незалежної України.
Ні. Добре, які альтернативні моменти вас поєднують з «Батьківщиною» та «Ударом»? Конкретно, от над чим працюєте зараз, над чим плануєте працювати?
Що ви маєте на увазі альтернативні? Ми працюємо над, перша річ. Очевидно, кожен український громадянин розуміє, що поки є президент Віктор Федорович Янукович, поки є уряд Азарова, ніяких, жодних позитивних змін в державі не може бути. Поки є політичні в'язні і політичні репресії, поки існує така система безправ'я і поки українофобія є офіційною державною ідеологією, жодних позитивних змін не може бути. Тому всі громадяни України, не тільки опозиція, а все суспільство і ЗМІ повинні працювати, щоб якнайшвидше усунути існуючий режим. А от далі має бути позитивна програма дій. Наша позитивна програма дій, вона закладена 22 січня 2012 року за рік до виборів, коли опозиційні політичні сили ухвалили меморандум і написали чітко перелік законопроектів, які вони ухвалять. І про захист української мови, і про пенсійне забезпечення справедливе.
От цікаво, які? Угу.
Тому що те, що ухвалив уряд Азарова, коли нація є вимираючою, коли чоловіки в Україні не доживають до пенсійного віку, а збільшується пенсійний вік, це несправедливо. І в той самий час, коли є елітні пенсії по сотні тисяч гривень. Тобто провести справедливу пенсійну реформу, провести необхідні заходи, тут ми всі сходимося, і ми, і Удар, і Батьківщина, щоб основою будь-якої держави є середній клас. Для того, щоб середній клас розвивався, потрібно створити нормальну сприятливі умови, нормальну податкову систему. Тобто у нас в Україні є дивна ситуація. У нас олігархи взагалі не платять податки, взагалі 0,0, тому що вони всі зареєстровані в офшорах. А в нас багатіями вважають вчителів, медиків і середній клас, який по максимуму платить податки, які його Які роздягають. Тут ми вважаємо, що повинна бути спрощена процедура реєстрації малого бізнесу. Потрібно забрати принцип орди у відносинах дії влади і бізнесу, тому що у нас влада діє як орда. Прибігла міліція, захопила, все схопили, арештували, конфіскували.
Ну, не завжди. <laughs>
Ну, це так, це якщо не домовилися. Якщо домовилися, сумка поїхала на Банкову чи на Грушевську, і цей раз тебе проминули. Зараз ми бачимо страшну концентрацію влади і власності в Україні, ми бачимо страшний тиск на бізнес. Тобто, коли ми кажемо, що захищати середній клас, ми кажемо, це треба робити спільно. Коли ми кажемо, що дивно, коли є державна мова, яку нищили століттями, і її зневажають, на неї плюють вищі державні чиновники, це наша спільна позиція. Є, очевидно, позиції, наприклад, свободи трошки інші, ніж від наших партнерів. Ми вважаємо, наприклад, чітко переконані, що ми повинні пройти той шлях, який пройшли всі східноєвропейські держави, які були в умовах окупації. Жодна.
От який це шлях?
Це подолання наслідків окупації. Очевидно, якщо була окупація, треба подолати наслідки окупації. Немає жодної східноєвропейської країни, яка б пройшла шлях від так званого Варшавського пакту до НАТО, яка не пройшла люстрацію. От ми кажемо, що ми хочемо в Євросоюз і в НАТО. Не беруть країни, які мають такі постокупаційні синдроми, ну не беруть країни, де пам'ятники Сталіна стоять. Ми знаємо, що в Європі заборонено ставити пам'ятники Леніну, Сталіну і Гітлеру, тому що це однаково злочинні ідеології, і вони кримінально переслідують їхня пропаганда. В нас, очевидно, тільки ми, як парламентська опозиція,
Ви це законодавчо будете якось змінювати? Хто буде вашим прибічником і підтримкою, як ви вважаєте, в парламенті?
суспільство.
В парламенті, щоб проголосували всі от за ці законопроекти?
Тобто є 10 базових законопроєктів, за які ми спільно узгодили з «Ударом Батьківщини». Там ми очікуємо 100% підтримку кожного члена опозиції.
Які це законопроекти?
Про захист державної української мови, про підтримку середнього класу, про припинення політичних репресій, про подолання, тобто вони є перераховані всі.
Стосовно мови? Угу. Які ви називали, так вище?
Є, звичайно, там, очевидно, там, наприклад, ми будемо вносити законопроект про заборону реєстрації фірм в офшорах і про виведення всіх грошей з банківських рахунок за кордоном в Україну. Будемо бачити, тут, можливо, є представники в усіх політичних фракціях, окрім комуністичної фракції. Напевно, що є люди, які підтримують те, що Україна має бути заможною і розвиненою державою. Тому ми будемо орієнтуватися на голоси представників багатьох фракцій. Є позафракційні депутати, є ті депутати, яких зігнали силою в партію регіонів, але які після сесії приходять і кажуть, ви тримайтеся, чим довше ви потримаєтеся, тим швидше ми щось зможемо змінити.
Але ви з ними домовилися вже на голосування?
Ми ні з ким ні про що не домовляємося.
Ну ви ж говорите, переконуєте, мабуть.
В будь-якій країні світу Демократичній. Опозиція на той опозиція, що в неї немає більшості для ухвалення рішень, вона опонує. В будь-якій країні світу більшість, на той вона більшість, що вона в законний спосіб ухвалювала рішення. Чого в Україні немає, бо в нас в незаконний спосіб кнопкодави всупереч Конституції ухвалюють рішення.
Добре, ну ви опонуєте.
І в будь-якій країні світу суспільство за наслідками роботи опозиції влади на наступних виборах ухвалює рішення. Я переконаний, що на наступних виборах суспільство нас підтримає і ми реалізуємо наші засади. Зараз,
Але щоб підтримало суспільство, треба зараз бути переконливими.
звичайно, ми намагаємося,
От ви відчуваєте в тому, що суспільство буде за вас?
звичайно.
Тому що поки що, ну, результатів немає ніяких.
Чим, знаєте, коли мені віршик написали з Донецьку, чим більше править Янукович, тим більше я люблю Бандеру, то ми за нас, не тільки ми, суспільство переконувало, що ми маємо перейти, влада нинішня так переконує суспільство, що це буде швидше, ніж навіть думає влада.
Ну, головне, щоб українці абсолютно не розчарувалися і в опозиції владі взагалі.
Для того, щоб не розчаровуватися, потрібно не зачаровуватися. Опозиція, суспільство найняло нас на роботу, щоб ми, як політичні менеджери, виконали свої функції. Очевидно, суспільство повинно розуміти, що ми, парламентська опозиція, в парламенті, так, у нас дещо привілейований статус, ми такі командири, але командири без армії – це ніщо. Ми не зможемо зробити будь-яких змін в країні, поки з нами не буде суспільство і вільна преса. Якщо суспільство, парламентська опозиція і преса будуть поодинці, влада їх розіб'є. Якщо суспільство, парламентська опозиція і вільна преса будуть разом, жоден режим не переміг ще народ.
Ну, згуртуйте нас і чимось стимулюйте, щоб ми до вас тягнулися.
Ну, ми і гуртуємо, і стимулюємо. Стимулювати потрібно якимись позитивними речами, стимулювати потрібно парламентською роботою. Очевидно, як перебуваючи в парламенті, ми знаємо, що є відповідні зобов'язання. Ми сьогодні говорили про запити і звернення. Це є обов'язок народного депутата. Це не право його, а обов'язок. Він повинен клопотатися щодо кожного громадянина. Є законодавчі ініціативи. Це обов'язок народного депутата. Писати зміни до законів, писати законопроекти, самостійно брати участь в засіданнях Верховної Ради, приходити щоразу, бо за це держава платить нам заробітні плати.
Угу. Зрозуміло.
І ми просто належно повинні виконувати свої обов'язки.
Пане Юрію, ну я вам бажаю успіхів у вашій депутатській роботі. Вам дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Юрій Сиротюк. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.